Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним.
Здрастуй, Грицю. Заходь же. Сідай, моє серденько. Давно ми з тобою вкупі не сиділи.
Тепер уже не поправиш.
Видно, вже доля така. Випий, мій любий, за нашу згоду, щоб ми до віку більше не сварилися.
Бувай здорова.
Стій! Не все! Лиши мені половину.
Що ти мені дала?
Як же це? А мені? Що ж я одна зостануся?
Господи, горить у мене все. Пече в грудях.
Напоїла милого любощами. Тепер не підеш до Галини. У купі ляжемо.
Смерть моя пече.
Устань. Не можна без мене. Та чого ж ти мовчиш?
Марусю, які б ми були щасливі, я так тебе любив.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.